Так, сьогодні ми розбираємо дату народження одинадцяте липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. І перше, що я бачу, це число розуму одинадцять. І це майстер число, яке не зводиться до двійки. Це означає, що від природи ти дуже глибока, інтуїтивна, у тебе сильні чуття людей і подій. У плюсі це, звичайно, дар бачити тонкі речі і відчувати наперед. Але у мінусі це може бути надмірна емоційність, коливання, коли ти не знаєш, куди йти і взагалі починаєш сумніватися в собі. Далі у нас число дії, і це у нас трійка. Це про те, як ти проявляєш себе у світі. І у плюсі це у нас легкість, комунікація, творчість. Це людина, яка може словом надихати інших, взагалі вміє говорити і вміє знаходити підхід. Але є також і мінусова сторона. Це поверхневість, коли є багато розмов, але мало реальних дій. Реалізація у тебе виходить у числі п'ять, і це про свободу, це про зміни, про новий досвід. Твоє життя не може бути повністю таким стабільним рівнем, тобі потрібно постійно відкривати нові двері і пробувати щось інше. У плюсі це дає таку яскравість, легкість, взагалі подорожі, нові можливості по житті, але у мінусі це може бути хаос і взагалі така як втеча від відповідальності і страх зупинитися. У підсумку твого шляху це число вісім, і це дуже класно, це означає, що у фіналі життя ти приходиш до сили, до статусу і взагалі матеріального результату. Ти маєш навчитися керувати ресурсами, взагалі грошима й енергією. У плюсі це велике багатство, це стабільність і взагалі е, авторитет. Але у мінусі це боротьба за владу і взагалі конфлікти через контроль. Дивись, які головні уроки для тебе? Перше – це навчитись довіряти своїй інтуїції, і це ми бачимо через число розуму, і взагалі не впадати в сумніви. Наступне – це потрібно навчитись використовувати свою комунікацію не для якихось порожніх розмов, а взагалі для створення чогось. Третє – це потрібно навчитись балансувати свободу, це в нас п'ятірка з відповідальністю, не тікати від складних ситуацій. І четверте – це правильно управляти своєю силою і ресурсами, не йти у крайності контролю, а навпаки будувати свою стабільність. По суті, твоє життя – це шлях від емоцій і сумнівів до сили і стабільності. І твоє завдання – це зрозуміти, що справжня сила, що твоя справжня сила. І вона приходить тоді, коли ти поєднуєш інтуїцію, свободу і дисципліну. Саме це і буде твоєю опорою.